Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. А сьогодні я вам покажу відео красуню Novalis, троянду, флорибунду, неймовірно цікавого бузкового забарвлення. І, як я обіцяла, яка вона наступного дня від того похмурого, так, який був в попередньому відео, і яка барва її ем, так, стала, як на мене, звичною і барва, з якою ми якраз асоціюємо Novalis. Так? Тобто, хто шукає, я думаю, все одно кілька каталогів, кілька світлин, щось там відкрили в мережі, знайшли якісь ще, може, відгуки, і загалом найперше світлини. Та? І навіть не маючи того сорту, ще його не придбавши, ми собі все одно вже маємо певне уявлення по тій барві, що це буде за красуня. Так? Ну і, звісно, хочеться бачити її і світлини, і відгуки в різних погодних умовах, в різному освітленні, в різних, протягом різних годин, навіть одного і того самого дня, чи це до обіду, чи це після обіду. Але все ж таки так, барва її отака, більшу частину її квітування, більшу частину її квітучого сезону, це ось оця, яка є на екрані. Звісно, зараз на неї світить сонце, але сонце це вже вересневе, навіть можна сказати, пізньовересневе. А вересневе сонце, воно не є таке, як літнє, не є таке яскраве, може, не є таке, ну не те, що яскраве, я не можу сказати по люменах, так, чи по люменах, скільки там, як воно все відрізняється, але загалом не є таке, ну, палюче, так. І барва, вона вереснева, теж може відрізнятися навіть на тому ж самому місці, той самий сонячний день, вона може відрізнятися влітку і у вересні. Але не надто, аж критично, я б сказала, для Novalis, бо є такі сорти, як аспірин, як Лариса, от вони досить відрізняються помітно. Ця красуня ні, Novalis. І ось, знову ж таки, не надто я додам багато інформації в цьому відео, воно більше для порівняння, щоб показати ось, якого, якою вона може бути дуже-дуже незвичайною і цікавою та барва в певних погодних умовах, і якою вона є в звичних, я думаю, все-таки літом погодні умови звичні, ну не так літом, як протягом основного, так, вегетаційного сезону квітуючого. Звичні погодні умови – це все-таки сонячні або Хай позмінно сонячно-хмарні, але не, не суцільно в тиждень цілий вона квітне і все хмари, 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 дощ, дощ, дощ. Все-таки сонце пробивається. Ну і загалом, чому б не показати цю красуню, навіть і два дні підряд знімаючи її. От, хай плюс-мінус з однакових ракурсів, але я думаю, що краси забагато не буває, і все-таки, якщо шукати інформацію, то хочеться її, мабуть, почерпнути і знайти багато різної. Так, тому, звісно, як завжди, дя- так, дякую за перегляд, насолоджуйтесь, хто хоче насолодитися і хто шукає інформацію. Дуже сильно кажу, додати я тут не зможу щось, тому, мабуть, що додам музику і буде просто далі картинка з музикою, картинка з трішечки різних кутів, але так, в її такій, як то сказати, природній формі квітка, кущ, троянда буде так на вітрові. І під супровід якихось музичних творів, цікавих. І навіть сьогодні буде незвичний цікавий твір. А от була я нещодавно, ліричний відступ зроблю, в органному залі. Я часто там буваю, і там є дуже гарні концерти. Ну, якби музика це загалом, музика вічна, так, і музика зцілює і так далі. Але в мене є певні вподобання, наприклад, щось я люблю більше, якісь концерти, якісь люблю менше, так. І от нещодавно я була на прекрасному концерті, надзвичайному. Це був орган і скрипка, але це була легка та приємна музика, легка та спокійна музика для органа і скрипки. Бо в мене орган найперше асоціюється, звісно, з таким, ну так що аж ого, в голові гуде. І так і є. В принципі, я багато відвідала концертів, і так і є. Але ось оцей концерт був, він був неймовірно легкий, приємний, ніжний, делікатний і так далі. І орган і скрипка – це щось. Також орган і арфа, теж по відгуках моїх особистих вражень, це щось. Ну і так, як завжди раджу теж не тільки купляти троянди, не тільки насолоджуватись трояндами, не тільки читати українське, не тільки говорити українське, а й ходити на всілякі можливі культурні заходи відвідувати, і в тому числі в органний зал. От, і я додам музику, яку я почула. На жаль, це, ну, скажімо так, це було на біс, тому, на жаль, я не знаю, що це за автор, що це за мелодія. Може, ви знаєте і мені підкажете, це буде неймовірно, я буду вдячна. Для себе відкрию, так, бо я хочу це переслуховувати і переслуховувати, бо я відзняла тільки шматочок, а відзняла, щоб знайти потім в мережі, що це таке за мелодія. І не знайшла і досі. Тому, можливо, якраз от по Novalis вже все мені написали ви відгуки, що я просила. Е, так, <laughs> пишете, хтось пише, хтось не пише. Але, можливо, по мелодії мені підкажете. Це буде дуже приємно. Дякую всім, па-па.